Всім привіт! Я Любомир. Читаю для вас поезію моєї мами Ірини Лугініної. Час минув уже відколи вперше ми прийшли до школи, перша вчителька зустріла, ніжним поглядом зігріла. Хлопчики малі й дівчатка, зовсім ще були малятка, посміхалися і раділи, про дитинство гомоніли. На лінійці всі стояли, з усіма ми гімн співали. Пролунав дзвінок і враз зрозуміли, настав час. Двері школа нам відкрила і гостинно запросила. Дружньо ми взялись за руки і ввійшли у храм науки. Вперше в клас зайшли несміло, і за парту вперше сіли. Дзвінок гучно продзвенів, про урок нас сповістив. День за днем старанно вчились, інколи було лінились. Рік пройшов, ми підростали, дружньою сім'єю стали. А сьогодні хвилювання почались з самого рання, бо у школі свято в нас, з букварем прощатись час. Весело і сумно дуже. Прощавай, букварик, друже. Нас усіх навчив читати, тебе будем пам'ятати.